І так, які причини неприємного запаху тіла можуть бути? Неприємний запах від ніг. Навіть якщо ви миєте, міняєте шкарпетки, але у вас ноги пахнуть неприємно, це говорить про наявність грибка. Можна, звичайно, спершу спробувати там різні мазі та спреї, які є у вільному доступі в аптеках, але здебільшого ця проблема пов'язана з грибком не лише на поверхні, але й всередині лімфатичної системи. Тому необхідно підключити до очищення лімфи ще протигрибкові трави. Неприємний запах начебто від риби. Це говорить про відсутність ферментів, що перетравлюють триметиламін. Потрібно звернути увагу на вашу підшлункову. Обов'язково додайте до свого раціону рослинні ферменти, які будуть покращувати засвоєння та травлення їжі. Запах тухлого яйця. Це говорить про наявність бактерій, і потрібно вирішувати проблему з ними. Першочергово пройдіть протипаразитарну програму. Стрес. Під час стресових ситуацій виділяється адреналін і кортизол, які псують запах поту. Варто насторожитись, коли є такі запахи поту, адже вони свідчать про серйозні стани. І так, кисло-солодкий запах або запах ацетону з'являється у людини з діабетом. Запах аміаку виникає при хворобах нирок та печінки. Запах сірководню вловлюється у людей з виразковою хворобою або тривалим диспепсичним порушенням. Основна причина неприємного запаху – запущені захворювання ШКТ і нездорове харчування. Це підвищує виділення токсинів через шкіру і у поту з'являється неприємний запах. Якщо помічали у себе щось подібне, рекомендую задуматись над очищенням організму. А також від себе рекомендую пройти комплексне очищення організму на основі натуральних трав, яке включає в себе такі програми, як детоксикація організму, антипаразитарна та антигрибкова програма, очищення кишківника з очищенням печінки, лімфоочищення та вітаміно-мінеральний комплекс. Якщо бажаєте отримати детальну консультацію, розписані програми та здоровий раціон по групі крові, звертайтесь на Viber чи Telegram. Або пишіть під цим відео «Бажаю очищення», і я вийду з вами на зв'язок.